Шановні підписники YouTube каналу SHUZeek Live, я вітаю вас з новим дві тисячі двадцять шостим роком. Я хочу вам побажати в наступному році, який вже, напевно, вже прийшов, дуже багато здоров'я, терпіння, наснаги та того, щоб закінчилась ця війна. Хочу подякувати кожному, хто у дві тисячі двадцять п'ятому році спромігся допомагати, хто був активний, хто писав коментарі, і навіть хейтери. Вони все ж таки зробили цей канал з монетизацією. І це головна ціль, яку я собі поставив на початку дві тисячі двадцять п'ятого року, і ми її домоглися. Ми зробили це разом. Я хочу подякувати своїй дружині за підтримку, за участь у різних роликах і за те, що вона завжди була поряд. Я хочу підтримати усіх українців, які підписалися на цей канал. Я хочу вам усім подякувати. Також, е, у дві тисячі двадцять шостому році я планую запустити масштабний проєкт, в якому будуть брати участь мої актори, яких я навчав у дві тисячі двадцять четвертому році. І хочу сказати, що це буде дуже цікавий проєкт. Я буду знімати серіали. Також, е, буде змінено багато ключових моментів з приводу мого контенту. Будуть, е, більше з'являтися мої друзі, буде більше з'являтися моя дружина і буду більше з'являтися я. Як тільки закінчиться контракт і закінчиться війна, все буде змінено. Тому я дуже сильно хочу, щоб вона закінчилася. Ну, тому я і тут і знаходжусь. Також хочу повідомити вам про спонсорський контент. Він буде виходити, як тільки буде стабільно зрозуміло, яка обстановка буде в моєму житті. Е, Спонсорський контент не дуже дорогий, тобто максимум там буде дев'яносто гривень. Це найвищий рівень спонсора. Середній рівень – це шістдесят гривень на місяць, і перший рівень – це тридцять гривень на місяць. Як тільки ви перейдете у вкладку «Спонсорувати», ви побачите, які функції відкриті для того чи іншого рівня. А також хочу вас запросити у телеграм-канал, який знаходиться в шапці профілю мого каналу, де починається якраз гаряча активність. Тому, якщо вам цікаво дивитися за моїм життям, слідкувати за ним і брати участь в деяких подіях на каналі, то велком до мого телеграм-каналу. Що ж, я вітаю вас з новим дві тисячі двадцять шостим роком. Слава Україні! Героям слава! Перемога за Україною!